Всіх вітаю! З вами Елєна Марко, і ми продовжуємо нашу роботу на моєму каналі YouTube і вже будемо починати з вами готуватися до нових енергій саме жовтня. Заздалегідь, як зазвичай на моєму каналі, підготовка до нового місяця. Вересень в самому розпалі, двадцять третього вересня ми з вами зустрінемо саме день осіннього рівнодення. Я про нього написала дописи в всіх своїх соціальних сітках. Так само тут є допис на YouTube каналі. Шукайте, переходьте, читайте. І ми рухаємося з вами далі саме по осінніх місяцях. Зараз у нас триває місяць вересень саме металевого півня, який триватиме до ночі восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року. І в ніч з восьмого саме на дев'яте жовтня у нас з вами зміниться місяць, саме за китайським календарем, він пройде під стихією водної собаки. У нас жовтень завжди в китайській метафізиці, в китайській астрології займає саме знак собаки, це є елемент землі, досить таки сильної землі. І потрібно також зазначити, що це є міжсезонний місяць змінів сезонів між осінню і зимою. Тому в нас вже прийдуть різні, різні енергії. Тобто, якщо в серпні і у вересні ми з вами жили під чистою енергією металу, то уже у жовтні двадцять третього року на нас з вами чекає змішані типи енергії, це саме вода плюс земля. Що важливо сказати? А, потрібно сказати, що восьмого вересня ми з вами за китайським календарем ще пройдемо такий період, він називається «Холодні роси». Саме цей день, восьмого числа, він наступає, і пов'язаний цей період в китайському календареві з холодними росами і навіть вже виникненням першого інею. Холодні ранки, холодні вечори, холодні ночі, тобто вже температура повністю спадає, і ми поступово рухаємося до зимового періоду. Що важливо сказати за жовтень? Місяць може бути дуже непростим, скажімо, для всіх нас в цілому, і для України також, якщо дивитися карту Бадзи України, я трішки передивилася, і самі енергії дві тисячі двадцять третього року в жовтні досить конфліктні виходять енергії, тому що, наприклад, карта України, день народження вогонь Ян, а в нас приходить Чистий елемент янської води. Вогонь ян і земля, вогонь ян і вода ян, звичайно, вони входять в конфлікт. Але зараз прогноз не для України, зараз загальний відеопрогноз на жовтень місяць двадцять третього року. Що потрібно ще зазначити? Чому місяць може бути непростим? Нас з вами очікують коридор затемнень п'ятнадцять днів жовтня, починаються з чотирнадцятого жовтня. чотирнадцятого жовтня буде саме сонячне затемнення. І двадцять восьмого жовтня на нас з вами чекає місячне затемнення. І період між чотирнадцятим і двадцять восьмим числом жовтня, взагалі період такий називається коридором затемнень. Не бажано в такі періоди приймати якісь дуже важливі рішення, наприклад, заміжжя, переїзд, нове житло, початок ремонту, початок якихось серйозних відносин в бізнесі, в партнерстві. Не дуже хороший період для далеких дуже подорожей, переїздів, імміграції, тому що період такого коридору затемнень, він потім може впливати протягом вісімнадцяти років. Але, звичайно, що в кожного все індивідуально і, відповідно, потрібно знати свою карту, як, наприклад, класичної астрології, чи карту Бадзи, чи Джйотіш. Потрібно знати, яка у вас зараз удача, який період, наскільки ви впевнені в тому чи іншому крокові. Тому якщо ви впевнені в тому, що щось треба робити саме з чотирнадцятого по двадцять восьме число жовтня, беріть е, і робіть, тому що, звичайно, це п'ятнадцять днів, ми не можемо нічого робити, нічого не приймати, ну, життя триває. Звичайно, що сонячні і місячні затемнення, вони несуть свої корекції, вони трішки можуть ну, завадити якійсь удачі, завадити планам, і ну, все може трішки піти не так, і навіть певні наслідки можуть бути пізніше. Пізніше. Що стосується у нас саме китайської метафізики, китайського календаря, я дуже люблю жовтень місяць, це знак собаки, який мені, наприклад, дуже благоприятний, що роки собаки, що жовтень місяць, тому що собака, він входить в дуже багато таких поєднань вогню, і потрібно зазначити, що знак собаки містить в собі елемент землі, елемент вогню. Ось, і відповідно він входить в трикутник вогню. Перше, так, що потрібно зазначити, в кого є в карті бадзи тигр або кінь, собака буде поєднуватися з вашими знаками. Або просто є тигр, буде працювати на півкомбінації, або є, наприклад, тигр чи кінь, хто, якийсь із цих знаків, собака з ними буде співпрацювати в енергії вогню. І якщо у вас є тигр і е, також в карті бадзи кінь, собака створить повністю трикутник вогню.
Якщо вогонь вам корисний, то це величезний плюс, тому що трикутники вогню, так само як і сезони вогню, вони дуже сильно працюють. Відповідно, є парне злиття кролик плюс собака. Для кроликів, якщо вогонь корисний, для вас собака – це мега крутий знак. І дивлячись, де знаходиться у вас кролик, такі енергії і прийдуть у вас з енергіями жовтня водної собаки. Звичайно, що у нас собака йде в конфліктний знак з драконом. Завжди в китайській астрології собака конфліктує з драконом. Тобто, по суті, земля ян проти е, теж такої земляної енергії, земля ян проти земля ян, хоча земля ян проти земля ян ніколи не конфліктують в китайському календареві в знаках. Просто я маю на увазі, що янські два знака, і дракон він янський, і собака янський, так? Тобто такі сильні, потужні енергії, які будуть зіштовхуватися. Що важливо? Що важливо? Водний собака, точніше водяна собака, правильно говорити, не являється ні для кого з нас, в який би знак ви не народились за китайським календарем, не являється благородним знаком. Тобто є таке поняття символічної зірки, благородна людина, коли певний знак дає дуже велику удачу, він е, працює над пустотою в бадзі, він, він не згладжує конфліктність і дуже так хороші е, відносини з такими людьми мати, партнерами, е, яка для вас має цей знак, цю тваринку, наприклад, там кінь для вас чи кролик. Але собака жодного із дванадцяти знаків китайського зодіаку не несе благородну символічну зірку, благородна енергія, благородна людина. Це потрібно знати, тобто удача вже трішки спадає у жовтні місяці для багатьох з нас, тому що така енергія, вона здатна виводити з конфліктів, забезпечує безпеку в дорогах. Взагалі про цю символічну зірку дуже багато є інформації в мене на курсах. Благородна людина. Знак, який для кожного з нас є. Їх є навіть чотири, може бути знаки, два визначаються по дню народження і два визначаються по рокові народження. Але собака жодному з нас не дає цієї символічної зірки. Що важливо, собака – це такий знак, який, звичайно, входить в земляне покарання. Бик плюс собака плюс коза, тому всі мають бути насторожі зі своїм здоров'ям і особливо з певними подіями в житті, важливими такими, ключовими, це тих, в кого в карті є коза або бик.
І знак собаки, коли прийде після восьмого числа, вже в дев'ятого жовтня почне працювати стихія водної собаки, для вас буде працювати саме земляне покарання. Він ще називається трикутник землі. Річ неприємна, навіть якщо вам корисний елемент землі. Я буду трішки розповідати зараз про тематику здоров'я у жовтні, і ви зрозумієте чому. Взагалі потрібно розуміти, що знак собаки представляє шлунок в нашому організмі, це центр нашого тіла, шлунок – це імунітет нашого взагалі організму, і якщо у вас некорисний елемент землі, будь ласка, по темі здоров'я в жовтні візьміть фокус на харчування, на шлунок. І особливо, якщо у вас створюється земляне покарання, передивіться зараз свою карту бацзи, якщо у вас є бик і коза, або навіть один із цих знаків, собака піде в таке напівпоєднання або повністю в трикутник землі. А що важливо, ми вже взяли тему здоров'я і по ній йдемо. Земляне покарання може давати якісь опухолі, гнійні захворювання. Також по психологічному аспекті це не гнів, а упадок сил, депресія і копання в собі, да? Тобто замикання навіть собі, тому що земля – це статичний елемент, вона не рушійна сила в китайській метафізиці, і земля пов'язана, звичайно, з солодким смаком. Тому в кого є бик і коза, вам дуже рекомендую в жовтні взятися за свою фігуру, за дієту, сісти на дієту, почати е, споживати менш жирні продукти, е, менш жарену продукцію, а більш таку дієтичну, рослинну, тому що собака приносить ще плюс вашій карті бацзи, якщо у вас є коза і бик, елемент землі. Що важливо по здоров'ю у жовтні для всіх? Це, звичайно, харчування, воно має бути дуже збалансоване і менше солодкого, тому що солодкий смак пов'язаний з енергією землі. Мучні вироби, все, що пов'язано з тортиками, випічка, хлібні вироби мають бути зменшені у споживанні у жовтні місяці. Нирки. В кого проблеми з нирками, вони можуть дати про себе знати саме в жовтні двадцять третього року, тому що у нас приходить водяна собака. Стихія води дуже сильна, вода янська, стихія дуже потужна. Сечовидільна система. Не можна довго бути на холоді, можете, люди, яким не корисний елемент металу і води, ви повинні дуже сильно берегти свої ноги, тому що ноги, якщо вони промерзають, дуже часто дають, звичайно, простуди, захворювання, ну і, звичайно, сечовидільної системи, системи пов'язані з нирками.
Ось тому, кому не корисна вода, будь ласка, дуже бережіть свої нирки і будьте в теплі в жовтні місяці. Ну і вагітні, особливо в місяць водної собаки, маєте перепровірятись декілька разів, і питання нирок має бути дуже підкреслене для вагітних у жовтні двадцять третього року. Що важливо, <clears throat> про дієту я сказала, відміняємо солодощі, менше їх спож-, менше їх споживаємо. І особливо, якщо у вас в карті Бадзи є бик або коза, бик плюс коза, створиться у нас саме земляне покарання, річ неприємна. Особливо, якщо земля не корисна, це здоров'я, це аварійні ситуації, пов'язані з землею і з затримками процесів бізнесу, заробітків, процесів е- обміну речовин в організмі, тому саме земля в китайській метафізиці, в китайській астрології пов'язана часто з опухолями, з раком, з раковими клітинами. Тому дуже рекомендую всім по здоров'ю в жовтні зайнятися спортом, фізкультурою, очищення організму, детокс-програми, дієти, споживання соків, тим більше в нас зараз період осені, є фрукти, є соки. Це для всіх, для нас. Найкращий місяць для здоров'я – це для тих, хто народився в листопаді, якщо в вашій карті Бадзи є знак свині. Запам'ятайте, це у вас собака дає зірку, символічну енергію небесного лікаря, і саме для свинок, якщо ви народжені саме в листопаді за китайським календарем, у вас найкращий місяць для лікування, операційних втручань і взагалі все, що пов'язане зі здоров'ям. У вас найкращий місяць саме водної собаки. Що важливо? Важливо зазначити, що в нас водна стихія приходить, водна собака. Дуже повинні бути на такому, скажімо, спостережливому моменті ті, хто народилися у сіянській стихії вогонь Ян. Це день народження вогонь Ян або рік народження вогонь Ян, тому що вода Ян з вогнем Ян конфліктує. Це прямий конфлікт на весь жовтень, на весь а, місяць саме водної собаки. Ну і ті, хто народилися в день вогню інь або в рік вогню інь, вода ян об'єднується з вогнем інь у дерево, третій компонент. І якщо вам дерево корисне, це величезний плюс на жовтень вашій карті Бадзи і вам, вашій удачі. А якщо дерево вам не корисне, і ви народились, наприклад, в день вогню інь, або в рік вогню інь, чи вогонь інь в місяці, чи в годині народження, все рівно вода ян спрацює з цим вогнем інь, об'єднається в дерево, і воно називається злиття співчуття. І, відповідно, якщо вам дерево не корисне, то це будуть неприємні якісь зміни в житті. Ну і не забуваємо про коридор затемнень у жовтні місяці. Що важливо, мають бути <laughs> на стрьомі, скажімо так, вогняні дракони, тому що у вас, це я скажу, який, до речі, рік, я дивилась, виписувала, вогняний дракон. Для вас буде окремо відеопрогноз, це сімдесят шостий рік народження, це вогняні дракони. У вас вогонь Ян напряму зіткнеться з водою Ян, і дракон зіткнеться з собакою. Тому рік, взагалі, точніше місяць, може бути непростим. Але ще ми до драконів прийдемо в окремому відео з вами. А що важливо, хто народився в рік півня або є в карти півень, дракон з півнем, вони то, точніше собака з півнем, вони не мають конфлікту, входять в сезон металу, тобто вони об'єднуються в теж сезон металу, але парне є неблагополучне поєднання собака-півень, це поєднання називається підступності, обману або зради. Тому будьте акуратні у відносинах, особистих відносинах, якщо у вас є півень, рік народження, місяць, день або година. По карті Бадзи собака з півнем ідуть в непогане поєднання металу, якщо метал корисний, це якщо ми беремо сезон. В сезон входять три завжди знака. Це півень, якщо не помиляюсь, мавпа і собака. Ось, але собака плюс півень, в них іде парне, неблагополучне поєднання в системі бадзи у взаємодії земних віток, знаків простою мовою, це підступність, поєднання, поєднання в обман, зраду або підступність. Будь ласка, зверніть на це увагу. Ну і, звичайно, хто народився в рік собаки, дракона, кози або бика, в рік, я ще раз наголошую, дракона, кози, бика чи собаки, у вас іде зміна житла, у вас іде зміна там, де ви працювали, де ви жили, або зміна, покупка нерухомості іншого для бізнесу чи якихось інших справ, зміна авто, покупка авто. У вас ідуть зміни по переїзду, по переміщенню, по роботі, по колективу, де працювали або працюєте. Тобто ці знаки, вони взаємодіють із собакою. Ще раз повторюю, у рік, хто народився, собаки, тому що собака плюс собака – це що дублікація знака на жовтень саме двадцять третього року, коза, бик і дракон. Тут розумієте, так? Дракон зіштовхується з собакою, коза і бик ідуть в земляне покарання. Тому всі люди, які народилися в ці роки, відчують зміни по нерухомості, по транспортних засобах, по місцю проживання чи роботи. Це точно відбудеться в більшості цих людей. Далі, чекає дуже багато змін молодих людей віком від двадцяти до двадцяти п'яти років у місяць водної собаки. Будь ласка, зареєструйте це. І дуже будуть такі Зміни і в житті, по навчанню, по роботі, по переміщенню, по житлу. Люди віком від двадцяти до двадцяти п'яти років дуже відчують сильні зміни у жовтні, саме в місяць водної собаки. Ну і, звичайно, для тих людей, хто народився по карті Бадзи в день землі Ян або в день землі Інь, для вас вода – це гроші і, відповідно, місяць жовтень, якщо вам корисний елемент води, якщо корисний ще й знак собаки, такої земляного, земляного знака, то для вас вода Ян – це елемент грошей. Буде можливість добре заробити, закінчити якісь фінансові справи, упорядкувати справи. Ну і взагалі наступний місяць теж, листопад у нас буде водяної свині. А якщо у вас карта Бадзи сильна і ви народилися в день землі Ян або в день землі Інь, вода для вас – це гроші, це фінанси, це бізнес, це заробітки, це торгівля, це продажі, це підвищення зарплати. Запам'ятайте це, зафіксуйте на жовтень, у кого сильна карта і корисний елемент зем-, води, це земля Ян, земля Інь, будь ласка, відмітьте, що у вас може бути дуже сильний, хороший місяць саме по заробіткам у жовтні місяці. Ну, в кого слабка карта земля Ян і земля Інь, ну, на жаль, вода вам однозначно не корисний елемент багатства по вашій карті і можуть бути фінансові проблеми якісь. Намагайтеся десь зекономити, десь думати, що купувати, що ні, куди інвестувати, як що робити, як розвиватися саме по своїх фінансах. І не забуваємо про коридор затемнень з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня. Постарайтесь зробити всі важливі справи до чотирнадцятого жовтня. Так, що ще хотіла б підкреслити, таке дуже важливо. Собака, знак собаки є зіркою червоний луань, що означає харизму, що означає ваше таке збільшення вашої харизми, потужності, краси, привабливості для інших людей в цілому і для протилежної статі. Це якщо у вашій карті Бадзи є знак змії у дні народження. Якщо ви народжені в дні, в карті Бадзи у вас є, є саме змія, тобто беремо карту Бадзи, відкриваєте, я вам і калькулятори прикріпляла, і є інші. Хто знає, дивитесь калькулятори. Якщо ви народжені в день змії в карті Бадзи, то собака у жовтні принесе вам на весь місяць символічну енергію зірку червоного луганя. Це зростання пристрасті, краси навколо вас, можливість зустріти когось, познайомитись з кимось і збільшення вашої привабливості або харизми. Чимось ця символічна зірка схожа до квітки персика, але різниця трішки є. Так, А що цікаво, що у нас колір саме в жовтні місяці це чорний колір, темно-синій, синій і темно-сірі кольори, тому що в нас водяна собака, а водяна собака – це в нас водний елемент, це чорний колір, темно-синій, скажімо, кольори глибинного моря та океану. Такі кольори бажано носити в жовтні місяці. А, і також а, слід зазначити, що все-таки у нас в собаці є знак трішки прихованого вогню, і я говорила так на початку цього загального прогнозу, що у нас а, тих, хто має тигра, собаку, кролика в карті бадзи, і якщо вам вогонь корисний, то місяць завжди жовтень має проходити більш-менш вдало. Але у нас буде з вами для кожного знаку прогноз на жовтень місяць, і я думаю, що Я думаю, що ви чекатимете ці прогнози. Наступні дванадцять відео для кожного знаку прогноз на жовтень місяць, на місяць водної або водяної собаки. Тому а, перше таке відео вже в нас з вами є. І ми потихеньку готуємось до жовтня місяця на моєму каналі. Тому підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте друзям, колегам, знайомим україномовний канал про феншуй та китайську метафізику, китайську астрологію майстра феншуй Елєни Марко. Тому до зустрічі, ставте вподобайки цьому відео, щоб ви не пропускали мої наступні відео. І ми зустрінемось з вами далі. Тому готуємось до жовтня заздалегідь. До зустрічі!